Мороз не жартома заявив про свої права. Комунальні служби готуються до екстремальних умов, ніжна Європа в шоці, а наші люди в усьому можуть знайти позитив. В Києві провели фестиваль сніговиків. Морози, сонце, день чудовий та ще й веселий. Хоча через морозну погоду сніговиків ліпити складно, чотири десятки команд змагаються. Хто зліпить кращого сніговика в номінаціях найсмішніший, найбільший, найспортивніший та найромантичніший. Собі на радість, сусідам на заздрість. П'ятий фестиваль сала на Полтавщині. Черговий земельний конфлікт на Івано-Франківщині, по два претенденти на одну ділянку. Сільські громади – майбутнє села. Як бачить його відродження міністр агрополітики. Люті морози школярам на заваді вирішили в Полтаві. Щоб не випробовувати долю, оголосили вимушені канікули.
Підготовчі групи, які будуть займатися при школах, це майбутні першокласники наші, не будуть відвідувати вже заклад завтрашнього дня, а з понеділка не відвідують школу перші, четверті класи. З вівторка, згідно температурного режиму, який ми маємо, це будуть і старші класи.
Школярам така звістка, як бальзам на душу.
Змінилися погодні умови, на вулиці дуже холодно, низька температура, тому ви будете відпочивати весь тиждень в колі своєї сім'ї.
Четверокласниця Марія Колько вже розпланувала, як саме проведе свій вільний час. Каже, попри мороз, вдома точно не сидітиме.
Ми з друзями будемо кататися на ковзанах, санках і лижах.
Майбутнім випускникам навіть вдома добре відпочити не доведеться.
Канікули – це, звичайно, цікаво, але ми повинні будемо працювати. І так як у нас буде більше вільного часу, то ми повинні будемо працювати в два рази більше. Да, ми випускний клас, і ми маємо підготуватися гарно до ЗНО, гарно його здати і вступити до вищих навчальних закладів.
Однак навіть вдома доведеться вчити уроки.
На період вимушених канікул наші діти вже отримали завдання в інтернеті на платформі Щоденник UA. От, наприклад, завдання з алгебри чи з геометрії. Вчителі, знаходячись вдома, будуть перевіряти виконання цих завдань учнями також через інтернет. Ті ж діти, які не мають вдома інтернету або комп'ютера, отримали домашні завдання у письмовому вигляді. І перевірка цих домашніх завдань відбудеться після того, як діти знову повернуться на навчання.
В управлінні освіти обіцяють, ніяких додаткових навчальних годин не буде. Шкільну програму наздоганятимуть за рахунок більш інтенсивного навчання.
Літня посуха і теперішні морози можуть призвести до того, що зійде лише половина озимих. За даними гідрометцентру, зараз 35% посівів не вкриті снігом. Тим часом очікуються морози до мінус 35 градусів. Втім, об'єми втрачених озимих можна буде підраховувати після проходження рослинами всього курсу вегетації, кажуть в гідрометцентрі. Перші результати очікуються вже в лютому, а більш вичерпна картина – в березні. Мінагрополітики та продовольства України ініціювало розробку проекту закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо питань оподаткування насіння кукурудзи. Він підготовлений з метою створення сприятливих умов для ввезення на митну територію України насіння кукурудзи у зв'язку з необхідністю значного пересівання площ під загиблими озимими культурами. Згідно із законопроектом, до 1 травня 2012 року імпорт насінневого матеріалу кукурудзи не оподатковуватиметься ПДВ. Народні прикмети віщують коротку весну. Зима протримається до березня, потім різке потепління і літня погода. Відтак для весняних польових робіт часу буде обмаль. Крім всього, весною погода буде мінливою від теплого дня до заморозків вночі. Кому морози в клопіт, а кому в радість. На початку програми ми побачили, як школярі планують використати позапланові канікули. Вочевидь, життя буяє і в суворі морози. Українське село – це унікальна суспільна формація. Серед усіх європейських держав лише в Україні кількість тих, хто живе в сільській місцевості, сягає рекордної позначки більше 25%. Для порівняння, в Німеччині 4, у Франції 5%. Попри революції, голодомори, війни, українське селянство як клас вижило. Цікавий факт: за радянських часів тільки для селян зробили виняток і дозволяли приватно торгувати агропродукцією. В голодні 90-ті, саме дякуючи українському селу, на столі був хліб і до хлібу. Однак ламати село почали подальші проблеми. Передусім зруйнована система взаємодії агробізнесу і громади. Колись колгоспи виконували цю функцію, добре чи погано. Тепер агрохолдинги турбуються про себе, про селян немає кому. А саме селяни виробляють значну кількість агропродукції, понад 70% молока, 60% городини. Ті, хто працює на землі, стали заручниками цін, які їм виставляли перекупники. Проблема вийшла на рівень національної безпеки.
Ми після здобуття незалежності і переходу до ринкової економіки, практично у нас виявилось така, знаєте, бажання самоутвердження аграрного сектору. І нам це вдалося. На сьогоднішній день показники аграрного сектору набагато перевищують показники соціалістичного періоду. Про що це говорить? Що наша земля родюча може давати високі врожаї, давати великий вал виробництва. Це говорить про те, що наші інвестори і люди, які працюють на землі, Підприємці, вони теж хочуть і вміють працювати. Але за погонею за цим ми втратили увагу або її самоусунули увагу до української громади. Тобто українське село і перспектива відійшли на другий план.
Характерний приклад. Ціна за літр молока, яку пропонують перекупники селянам, менше за літр води. Полтавщина, село Веприки. Цей матеріал ми знімали влітку. Ситуація типова. Селяни повстали проти заготівельників молока. Ті стали платити гривню 70 за літр. Це за межею рентабельності. На сходці села постановили молоко не здавати, молоковози до села не пускати.
А для нас молоко – це виживання. От, наприклад, у мене вчаться два студенти в Полтаві. І обоє, за обох я плачу. Ось приїхала дочка, давай за общежиття, батько, стільки 2 тисячі. Син приїхав, давай за навчання 3 тисячі. А що ми живемо? Ми живемо з коровою. В даний момент, щоб скосити сотку, те саме сіно, гроші, які платимо, те саме посівматеріал, все гроші. А в кінечному ітогі ми остаємося бідні з бідними, не зводимо кінці з кінцями.
Щоб відчути на собі, що таке гривні 70 за літр молока, селяни пропонують перекупникам, керівникам чи господарям молокозаводів та чиновникам спробувати себе у їхній ролі. Навіть обіцяють віддати корів у безкоштовну оренду.
Да, якби отому хто ціну встановлює, та дав 5 коров безплатно. І хай місяць погодує, і молоко поздає.
Молочний бунт первинно згуртував селян. Та який конструктивний вихід з ситуації? Відповідь дає народна мудрість. Гуртом добре і батька бити. Не виживати окремо, а громадою вирішувати спільні проблеми. Фермер з Чернігівщини Микола Полуда сам починав з малого, тепер має 10 тисяч гектарів землі в оренді. Зізнається, одноосібник вижити може, але це надзусилля. Каже, треба об'єднуватися, тобто кооперуватися і вимагати від місцевої влади допомоги, тобто виконання їхніх безпосередніх обов'язків.
Місцева влада багато чого може. Ну, насамперед організувати цей процес, за який ми говоримо. Сільська рада, щоб не була бездіяльна, то люди повинні, і депутати, депутатський корпус місцевий, і районний повинні шевелити. І тоді буде результат.
Станом на 1 січня 2012 року в Україні налічується 761 сільськогосподарський кооператив. За попередній рік їх кількість зросла на 178, тобто на третину. Для надання підтримки цим кооперативам із держбюджету протягом 2009-2011 років було виділено понад 40 мільйонів гривень. Однак, попри державне сприяння, загалом за минулий рік кооперативами з різних причин було використано лише 60% від виділених коштів. Експерти кажуть, причин цьому дві – нерегульованість законодавства та часом пасивність місцевих органів влади.
Сьогодні сільська громада повинна пробудитися, пробудження повинно відбутись. І сільська громада повинна зрозуміти, що вона є основою. І вона має право і має зобов'язання, якщо хочете, забезпечити розвиток своєї громади.
Починаючи від сільського голови, сільської ради, старійшин, якщо хочете, але громада повинна використати свої можливості для розвитку свого регіону.
Щодо державної підтримки, в держбюджеті на 2012 рік відповідною постановою уряду передбачається часткове відшкодування витрат фізичним особам за закуплену нову установку індивідуального доїння. Таке відшкодування передбачено за умови утримання в особистому господарстві не менше 3 корів. Повну інформацію щодо підтримки організації власної справи, об'єднань селян і розвитку громади звертайтесь і вимагайте в управлінні агропромислового розвитку районної держадміністрації за місцем проживання. У 2012 році уряд продовжує програму підтримки та розвитку агропромислового комплексу. На цьому наголосив прем'єр-міністр Микола Азаров під час спілкування з користувачами соціальної мережі Facebook. Глава уряду повідомив, що у програмі розвитку аграрного комплексу є спеціальний розділ, спрямований на підтримку закладки нових садів і виноградників. Це так званий одновідсотковий збір, проінформував Микола Азаров, зауваживши, що інвестори вкладають великі кошти у цей бізнес, окупність якого 3-5 років абсолютно нормальна. Прем'єр-міністр повідомив, що у 2011-му закладено велику кількість садів та збудовано чимало фруктосховищ. Ми будемо цим займатися і в наступному році, запевнив Микола Азаров. Оптові ринки сільськогосподарської продукції витіснять з ринку цінових спекулянтів і дозволять продавати продовольство за справедливою ціною без посередників з ланки між виробником та споживачем. Такого курсу дотримується Мінагрополітики. Наразі будується ще один оптовий ринок «Січовий» в Запорізькій області. Досвід роботи столичного та львівського оптових ринків. В середньому ціна на плодоовочеву продукцію там на 40% нижча, ніж в інших мережах. На Рівненщині ліквідовують залишки заборонених і непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин. Вже цьогоріч їх планують вивезти з території області. Зараз на Рівненщині зберігається понад 60 тонн заборонених і непридатних до використання хімічних засобів. Їх утилізують за кордоном, адже в Україні немає підприємства, яке б цим займалося. В попередньому матеріалі ми побачили, як згуртуватися селянам-одноосібникам в громаду, що робити, в кого вимагати і що для громад робить держава. Ще 89-го року облвиконком передав Івано-Франківську землі приміського радгоспу «Авангард». Тоді ж були визначені і нові межі сусіднього села Загвіздя.
Цей проект був підписаний всіма службами, в тому числі і тодішнім сільським головою села Загвіздя. Тобто він погодився, поставивши підпис і печатку на цьому проекті. І відповідно до даного проекту, на якому я зазначаю, є підпис і печатка Загвіздянської сільської ради, землі урочища Нивки, по яких сьогодні йде спір, вони відносилися до земель запасу міста Івано-Франківська.
Через 20 років міськрада дозволила передати цю землю під приватне будівництво. Потім ділянки на цій землі Тисменицька райадміністрація роздала мешканцям Загвіздя. Це стало приводом для суперечок, хоча селяни і запропонували франківцям компроміс.
Місто протягом 4 років ремонтує амбулаторію, чи допомагає нам здати, ремонтує будинок культури, умовно робить проєктно-технічну документацію на водопостачання і каналізування Загвіздя. Загвіздя віддає 37 гектарів землі. Крапка.
Однак такі запити міська влада вважає завищеними. Посередником у конфлікті намагалася стати обласна адміністрація. 2 місяці тому сторони ще раз домовилися укласти мирову. Однак далі слів справа не пішла. Обурені люди, які вже кілька років не можуть отримати у власність наділи в урочищі Нивки, напередодні заблокували вхід в облдержадміністрацію і вимагали зустрічі з губернатором.
Михайло Вишиванюк обіцяв, що до 3 днів буде вирішене наше питання, земельне питання. Але до цього часу нічого не зроблено і питання не вирішене. Це вже, напевне, місяців 3 тому ми були в нього на прийомі. Нас, як бачите, не пускають. Заблокували сходи і людей просто не пускають.
Обласна влада заявила, що втомилася від бездіяльності івано-франківських та тисменицьких чиновників у врегулюванні конфлікту. Тож голова облдержадміністрації звернувся до прокуратури.
Більше гратись ми з цим не будемо і не дозволимо брехати.
Слідчі прокуратури не виключають, що через зволікання з розв'язанням земельного конфлікту будуть покарані і окремі посадовці. Торік державні інспектори за порушення земельного законодавства наклали майже 5 мільйонів гривень штрафів. До адміністративної відповідальності притягнуто понад 18 тисяч громадян та посадових осіб. Земельні інспектори нарахували шкоду, заподіяну внаслідок самовільного заняття земельних ділянок, використання земельних ділянок не за цільовим призначенням, зняття ґрунтового покриву без спеціального дозволу на суму 117 мільйонів гривень. Закон про ринок земель дасть змогу розвиватися сільській громаді, на потребу яких передбачено спрямувати близько 6 мільярдів гривень щороку. Про це заявив перший заступник міністра агрополітики та продовольства Микола Безуглий. У зв'язку з підвищенням нормативної оцінки земель суми орендної плати збільшаться, але отримані гроші будуть спрямовані саме на розбудову села. Платежі надійдуть до сільських рад на вирішення нагальних питань. У новому проєкті закону про ринок земель прописано, що весь зібраний від оренди сільськогосподарських земель податок передбачається направити саме на забезпечення сільської громади. Найбільшого поширення у сфері земельних відносин набули такі порушення, як самовільне заняття земельних ділянок, використання землі без правовстановлюючих документів. Значна кількість рішень та розпоряджень органів місцевого самоврядування та виконавчої влади прийнята з порушенням вимог земельного законодавства. Нині земельні інспектори належним чином здійснюють державний контроль за використанням та охороною земель. В майбутньому, як передбачено законодавством, інспекційні підрозділи органів земресурсів перейдуть у підпорядкування Держсільгоспінспекції.
Як ми бачимо з попереднього матеріалу, конфлікти навколо землі не вщухають. І це зараз, коли ціни на землю ще не сягнули європейського рівня. Наразі до запровадження ринку землі взялися за причини корупції і конфліктів. Триває низка організаційних змін в земельних органах. Новенька хусточка та кілька медалей – її святкові прикраси. У хаті яблуку ніде впасти. На день народження пані Ніни з'їхалися майже всі родичі. Столітня ювілярка гостям рада. Частуватиме, каже, як у найкращих будинках Полтавщини.
Є водичка якась, не знаєш, яка там. Назвати. Шампанське, пиво буде.
Турботлива бабуся, чемна сусідка і найкраща поштарка Пирятина. Так про неї говорять у містечку. На цій вулиці вона прожила все своє життя. Ліпше за неї місцину не знає ніхто, каже її донька Ліда.
Вона, як вона казала, я знаю Пирятин як п'ять своїх пальців.
У воєнні часи юна Ніна працювала телефоністкою. Після перемоги ще півстоліття віддала професії поштарки. І хоч із колег ювілярки вже ніхто не працює, на пошті її пам'ятають і досі. Фото Ніни Гнатівни як реліквію бережуть у книзі пошани часів СРСР.
Відповідальна була і хороша, і порядочна людина була.
На пенсії бабуся теж роботи не цурається, береться за все, хвалиться донька.
Вона он сніг откидає помалу. Плиту мені не доручає, бо я не так розпалюю. Що ти лізеш туди розпалювати, ти не так розпалюєш.
Онуки, правнуки і сусіди такою людиною пишаються. До неї за порадою та добрим словом з'їжджаються з різних куточків України та Росії.
Але, мабуть, для неї особливо важливе це наша увага, по суті, і те, що ми сьогодні разом тут усі зібралися.
Души не чаял в нас. Мы ее все слушали. Для нас это большой авторитет.
Для Ніни Гнатівни шана рідних і знайомих – найкраща подяка. Жінка каже, головний секрет такої любові близьких – пісня. У свій ювілей жінка теж заводить пісню. На наступний ювілей, каже, буде ще й пританцьовувати. Наталія привезла на свято півтонни сала. З нього зробила і футбольний м'яч Євро-2012. Каже, від такого презенту гостей єврочемпіонату за вуха не відтягнеш.
І дуже багато різновидностей сала, 70 видів. Сьогодні ми на святі сала презентуємо книгу історії Маяківської свіжини, щоб всі полтавці знали, де вирощується екологічно чисте тваринництво.
Про пристрасть українців до улюбленого продукту сотні анекдотів. Полтавські козаки кажуть, хай кепкують, а ми їли, їмо і їстимо. Всім на заздрість.
Доказано і вченими, що воно корисно і для серця, і взагалі, в принципі, для організму. Тому вживайте сало, Зранку, в обід і ввечері.
Свого часу воно було навіть мірилом достатку та багатства сім'ї. Багато хто і нині вважає сало одним із символів України, а дехто навіть присвячує йому вірші.
Я сало полюбил из детских лет, за жизнь свою я съел его немало. Вкуснее сала в мире пищи нет, вкуснее сала только сало с салом. О, сало, сало, ты любовь моя, за все мои мучения награда, ты солнце свет, ты трели соловья, другой закуски мне вовек не надо.
Виробники сала змагалися в конкурсі на кращу страву з улюбленого продукту. Журі скуштувало понад півсотні кулінарних шедеврів. Тепер збираються видати збірку рецептів. Око тішили дракони, сніговик, свиня і книжка, торти й рулети. Все із сала. Лише за один день полтавці купили і з'їли понад 3 тони українського делікатесу.